На птахофермі.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про пташиний двір, а також дізнаємося, що таке птахоферма.
Місце, де живе багато різних птахів, називається пташиний двір. Тут живуть тільки свійські птахи. Свійські птахи – це такі птахи, яких годує і за якими доглядає людина. Усі птахи майже однакової будови, мають крила, дзьоб, міцні лапи, тіло вкрите пір'ям. Відрізняються лише розміром і звичками. Одні полюбляють воду, інші – землю. Місце, де вирощують багато птахів, називається птахофермою. То хто ж живе на пташиному дворі? Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Це курка, малята. Кури – найпопулярніші птахи на фермі. Там вирощують маленьких курчаток, які потім стануть дорослими курми і будуть давати нам яєчка. Також з курей ми маємо м'ясо, з якого готують різні страви, а також виготовляють консерви. В неї ноги ніби ласти, дзьоб плескатий червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Ну, звісно, це качка. Головне для качки, щоб поруч було багато води. Вони це полюбляють. На птахофермі вирощують качок, з яких ми маємо яйця, м'ясо для різних страв та консервів. І шипить він, і гельгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немовби промовляє: «Як укушу, буде знак, я сердитий птах. Так, гусак». Гуси не потребують великого догляду. На фермі гусей вирощують задля смачного м'яса, з якого готують смачні страви, консерви та тушонку. Хто сердитий спозаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик! З півнем свариться індик. Подивіться на цих великих красенів з гарними хвостами. На індичій фермі вирощують індиків, щоб ми могли куштувати дієтичне смачне м'ясо, з якого також виготовляють різні страви та консерви.
Зараз стають дуже популярні страусині ферми. На них вирощують найбільших птахів – страусів. Страуси дають найбільші яйця і багато-багато м'яса. А ще на страусині ферми ходять просто на екскурсії помилуватись цими великими птахами. Всі ці птахи живуть на пташиному дворі. За ними доглядають люди, фермери, пташники, лікарі, ветеринари. Завдяки цим людям ми можемо купувати у магазині яйця, м'ясо, м'ясні вироби, готувати дома різні смачні страви з м'яса. А також з пуху ми можемо купувати подушки, ковдри і навіть одяг.
Ось такі ось справи на пташиній фермі. Бувайте, малята!